У Полтаві на території комунального підприємства «Декоративні культури» облаштовують теплицю. Нині вже змонтували каркас та обтягли його плівкою. Встановили твердопаливний котел, а робітники підрядної організації домонтовують систему обігріву.
Встановили димоходи. Сьогодні монтажники дороблять систему надуву опалення. Плануємо, що завтра вже почнеться монтаж капельного поливу. Ми, в свою чергу, ще плануємо, що завтра встигнемо завести сюди ще родючий шар землі.
Збудували теплицю в рамках ініціативи «Сади перемоги». Монтаж та облаштування обійшлося у 450 тисяч гривень. Профінансував проєкт канадський уряд. Встановили конструкцію, щоб збільшити обсяги вирощеної продукції, каже Валерій Пархоменко.
Тут раніше були теплиці, де вирощували розсаду квітів. Сьогодні ми на цьому території зробили сади перемоги, розчистили його, зробили влітку, вирощували розсаду і зелень.
Сама площа 200 квадратів, вона дозволяє поділити саму теплицю на три зони і за рахунок капельного поливу підтримувати вирощування різних культур. При цьому мінімум коштів витрачати і на водозабезпечення, і на обслуговування. Будемо теж вирощувати огірки, помідори, потім будемо вирощувати розсаду капусти, баклажанів, перців, ну і будемо вирощувати зелень.
Як розповіла Тетяна Татаріна, перше насіння овочів у теплиці посіють у лютому, а врожай передаватимуть переселенцям та закладам освіти. Вирощувати рослини та доглядати за теплицею будуть працівники декоративних культур. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.